Десять художників представили власні сто тридцять робіт у різних жанрах та техніках в Центрі культури «Вернісаж», де вперше пройшов відкритий конкурс виставка на здобуття премії імені Одарки Киселиці.
Два роки тому була започаткована обласна мистецька премія імені відомої буковинської художниці Одарки Киселиці. Започатковував це минулий голова спілки Іван Салевич. І сьогодні ми відкриваємо виставку конкурс претендентів на цю обласну мистецьку премію. Тобто це є мистецькі доробки наших художників за останні роки. І на суд глядача виноситься пропозиція щодо призначення цієї премії, мистецької премії.
Серед представлених робіт є також картини чернівецького художника Олександра Літвінова. Митець представив свої двадцять робіт, створених протягом останніх двох років, серед яких є жанри натюрморту та морського пейзажу. Мету участі у даному заході художник вбачає власну.
Можливість виставитися просто, не більше. Просто не більше. Подивитися на свої роботи в виставковій залі. Ну, премія то таке, дадуть, дадуть, не дадуть, не дадуть. Це для мене це не суттєво, а подивитися роботи в виставковій залі я хотів, тому що майстерня в мене хоч і не маленька, але я таких не бачив.
Своєю думкою щодо представлених картин поділилася і одна із відвідувачок виставки.
Я недавно тільки що прийшла на виставку і встигла подивитися навіть не половину експозиції, але кожна з картин підходить, що вона зачаровує. Надзвичайно гарні картини, і кожен майстер, кожен художник, він виконує свою картину по-своєму, своя особлива техніка, і тут немає схожих технік і схожих картин. І це прекрасно.
Триватиме виставка декілька тижнів, тому бажаючі познайомитися із останніми доробками буковинських художників зможуть відвідати Центр культури «Вернісаж». Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».